And we keep this position. 3, 2, 1. How are you doing today, guys?
Ззаді мене спостерігаємо нову рослину, якою ми з сьогоднішнього дня розпочинаємо торгувати по всій Україні поштою і не тільки. Презентую. Лимон дикий використовується як підщепа для цитрусових і як жива огорожа або живий паркан, по-російськи живая изгородь. Рослина зимує на вулиці, квітне і плодоносить. Володіє розвинутими шипами, які не дозволяють перетнути огорожу. Отож, купуйте і використовуйте.
Название не сказали.
Скажи,
Ця рослина
ця рослина називається
Панцерус трифоліата.
Отож, купуйте і використовуйте. Горщик стоїть 100 гривень. На все добре, друзі.
And we keep this position. 3, 2, 1. How are you doing today, guys?